Ти те саме, що і усюди, і не важливо, де ти є. Птахи, дерева, звірі, люди, земля і небо – геть усе. Чому окремим себе мислиш? Невже ти сам себе створив? Ти, як веселка, небо тішиш, та це дощу і сонця вплив. Буття усього та свідомість, як дві зернини в колоску. Вважаєш ти себе натомість окремим духом у візку. І в цій уяві ти страждаєш, і Всесвіт молиш та клянеш, хоча напевно відчуваєш, що твоє Я не має меж. Сьогодні слон, а завтра мавпа, а післязавтра крокодил, а потім місяць, неба лампа, чумацький шлях, зористий пил. Та все одно в якому тілі, це Я об'єднує усе. Немає сенсу в жодній цілі, якщо блаженство все несе. Достатньо суть свою впізнати, і вже не сплутаєш ні з чим. І не важливо, що тут мати, якщо ти пломінь, решта дим. Не автор ти чиєїсь долі, собі не створюєш судьбу, не знаєш волі, ні неволі, ні в снах живеш, ні наяву. Як ненароджена дитина, ніщо не визначить тебе, ні дух, ні Бог і не людина, ніщо, з усім і над усе.